Вчора все ж таки відбулася розмова між Трампом і Путіним. А, якщо дуже коротко характеризувати її, звичайно, це провал. Провал в тому випадку, якщо Трамп збирався все ж таки домовитись з Путіним про тридцятиденне припинення вогню. Е, Про це вони не домовились. Домовились виключно про те, що нібито тепер Україна і Росія зобов'яз- зобов'язуються не бити по енергетичній інфраструктурі і нібито не воювати в Чорному морі. Хоча, знову ж таки, це все-таки деталі, поки що не вияснені до кінця. Як ви бачили, вчора вночі і Україна вдарила по об'єктам інфраструктурним Росії, і Росія вдарила, хоча знову ж таки там брехня пішла про те, що нібито Росія не била. Таким чином, Путін виторгував собі час для подальшої торгівлі. Звичайно, торгівля буде продовжуватись. Все ж таки, надія на те, що Трамп доб'ється свого результату, вона не пропадає.